Ось такий список шпаргалку пропонують в магазинах канцтоварів батькам першокласників. Портфель шкільний, пенал, зошити в клітинку – загалом 36 позицій. Однак скільки це вартує сьогодні, про це в нашому сюжеті. Перший раз у перший клас. До початку навчального року залишилися лічені тижні, а тому в магазинах канцтоварів, одягу та взуття неабиякий ажіотаж. Ірина каже, сума, витрачена на шкільне приладдя, може коливатися і залежить від вибору батьків.
Деякі хочуть, і щоб і привабливо все виглядало, і більш якісно, тому це буде більше ціни. Якщо суттєво подивитися тільки на практичність, то, що потрібно, і ми пропонуємо списочок для першого класу, що потрібно для першого класу, то це можна вкластися до 1000 гривень.
І хоча продавці шкільних товарів переконують, що ціни від минулого року не змінилися, а то й суттєво знизились, то це точно не стосується шкільної форми, яку, до слова, не всі собі можуть дозволити.
Того року було набагато більший попит. Дуже мало хто купляє, перезичають, бо ціни не дозволяють. Для хлопчика костюмчик коштує 800, ну плюс сорочка 250. Для дівчинки блузочка і сарафанчик виходить 500 гривень. Докуповують і піджачок ще плюс 300, штанішки беруть 250, ну дівчинку дорожче обходиться діти.
Якщо ж батьки планують для своїх чад пошити форму, це обійдеться ще дорожче.
Так, обов'язково шкільна форма, але є різні смаки і різні ціни.
Ви вже замовили Яка вартість?
Так, ми замовили. 1200. Спортивний 500. Так як з теперішніми цінами, то трошки дорого.
Тоді як шкільна форма не є обов'язковою у всіх навчальних закладах міста, то змінне взуття, ціна якого теж не стоїть на місці, вимога усіх шкіл.
Зараз переважно купляють на початкові класи взуття, тапочки, туфельки. 400 гривень. Тапочки від 150 до 200. Все подорожало. Буквально, на 100 гривень.
Отож, зібрати першокласника до школи цьогоріч обійдеться в кругленьку суму – не менше, аніж 3 тисячі гривень. І це не враховуючи святкового одягу – вишиванки, бантиків, краваток чи метеликів. І хто зна, чи батькам не доведеться знову відкривати гаманець вже наступного семестру, адже діти ростуть швидко, а ціни ще швидше.